Коли Павло віз свою дружину в пологовий будинок, він не знав, який на нього чекає сюрприз. Сьогодні зранку Поліні раптово стало погано. Живіт тягне, спина болить. Чоловік довго не роздумував і викликав швидку допомогу. Лікар наказав швидко збиратися, тому що в дружини от-от почнеться. Наразі стоїть Павло під вікнами пологового і чекає, коли йому зателефонує дружина. Вже 4 години ходить сюди-туди. Чи телефон сів, чому ж вона мовчить? Тільки о 6 годині вечора нарешті зателефонувала. Полінка замученим голосом сказала, що він двічі батько. Павло не зрозумів, про що говорить дружина. Запитав ще раз. Нарешті почув зрозумілу відповідь. У нас двійня, хлопчик і дівчинка. Дівчинка така маленька, 2 кілограми, а хлопчик 3300. Чоловік не йняв віри. Що робити з двома? І ляпнув, чи не зможе часом Полінка залишити дівчинку? Візьмемо хлопчика. Дружина просто вимкнула слухавку. Додому Павло добрався пізно ввечері. Він одразу пішов до своєї мами. Знав, вона обов'язково знайде відповідь, як йому вчинити. Для чого йому двоє дітей? Чоловік не згоден. Як з ними справитись? І чому дружина так спокійно говорила про двоє дітей? Невже вона обох візьме додому? Поліна повинна його слухатись, а вона кинула слухавку. Завтра обов'язково з нею серйозно поговорить, а сьогодні порадиться з мамою та вислухає її. Коли прийшов до батьків, у гостях сиділа давня мамина знайома. Павло пам'ятає її і хлопців двійнят, які билися з Павлом, при цьому захищаючи один одного. Дорослі вже, як і він. Коли сіли за стіл, привітали новоспеченого батька. Він повідомив, що двійнята, після чого мама почала цілувати його, говорячи, яка ж це радість. Знайома мамина, тітка Надія, витирала очі, з яких капали сльози. Коли привітання закінчились, всі заспокоїлись, Павло повернувся до тітки Надії. Як ваші хлопці? Мабуть, одружені обидва? Мама напружилась, а тітка залилася слізьми. Виявляється, їх вже немає на світі. 10 років тому вони потонули в річці. Один тонув, інший спасав і разом пішли на дно. З тих пір вона розвелася з чоловіком. Не сила більше звинувачувати один одного в їхній загибелі. Все одно не вернеш. Але жити далі разом вони не змогли. Наразі в неї багато вільного часу, з роботи прийде, а вдома робити немає що. Ось і прийшла провідати подругу. Раніше нянечкою підробляла, але ті дітки вже виросли.
Павло пішов додому, так і не сказавши, чому приходив. Наступного дня під вікном пологового він просив пробачення у своєї Полінки. Дурницю ляпнув вчора. Звичайно, обоє дітей наші, і він їх уже любить. Через день з пологового зустрічали великою родиною. Запросив Павло і тітку Надію. Попросив, щоб вона допомагала Полінці ростити дітей. Він на роботі затримується довго, а допомога їй потрібна. Тітка Надія погодилась, аж повеселішала одразу. Через 15 років, у день народження Роми і Наталії, Павло Петрович дивився на своїх діточок і гордився ними. Які ж вони в нього розумні зросли. Тітка Надія ставила на стіл страви, їй допомагала Наталія. Мама затримується в перукарні, прийде красивою. Тітка Надія залишилася жити в їхньому будинку. Вона їх перша помічниця.